Відкриваючи депозит в Банку Львів, ви насправді допомагаєте банку підтримувати і розвивати зелене фінансування і зелені технології і забезпечувати енергонезалежними проектами наших інших клієнтів. Що я маю на увазі? Кожна ваша гривня, яка буде приносити вам користь у виді доходу по депозиту від Банку Львів, буде також паралельно задіяна для можливості Банком Львів надавати зелене фінансування для малого та середнього бізнесу. І це не про якісь високі технології, про космічні підходи, це про банальні речі, тому що ці кошти плавно перейдуть через формат кредитування в, наприклад, генератор для якогось ресторанчика чи кафе, перейдуть в сонячну панель для якоїсь птахофабрики. Ці гроші будуть отим однією чи двома цеглинками для підтримки загальної економіки України в цей такий мега важкий час.
Депозити у Банку Львів. Бути вільним – це фінансово зростати.
І от такі речі дуже мотивують, надихають. І, власне, я вважаю, що всім, хто працює в Банку Львів, дуже пощастило, бо це толерується, розвивається.